Безліч проблем сьогодення доводиться вирішувати жителям міста Бердичева. Абсурдність ситуації дійшла до того, що гроші, які виплачують у зв'язку зі смертю близьких, люди не можуть отримати відповідно до закону.
Пішов я отримати гроші на поховання. Пішов я отримати гроші на поховання. А мені сказали в Совбезі, нема у вас договора, е, заключеного із е, похоронним бюро коло, коло крепості, ми вам гроші не видамо. Хто, кажуть, де рішення таке? А це рішення нашого мера, гроші вам не давати, тому що у вас немає договора. І ні в якому бюро, тільки в цьому, що возле крепості. І до цієї пори я гроші так і не отримав до батька.
Це питання настільки наболіло, що вирішення проблеми жителі Бердичева почали шукати у громадській приймальні народного депутата України Володимира Каплієнка.
Гроші на похорони так, якщо договора із бюро.
Володимир Володимирович Каплієнко взявся за вирішення цієї проблеми.
У нас договора нема.